Доброго дня. Надходить у продаж Opel Vivaro дві тисячі дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті дев'ять тисяч оригінального пробігу. На новій зимовій гумі, без жодного підкрасу, є форкоп, парктроніки, кондиціонер, дев'ять місць. Оригінальний пасажир. В такому от стані. Приїхав він з Німеччини. Зараз покажу салон. Склопідіймач в такому стані. Кермо оригінал, кондиціонер. Форточки заводські, все як має бути. Покажу зараз сервіс. Номер кузова. В лютому місяці останній сервіс. Все повністю обслужено. Приїхала своїм ходом, номерні знаки є. Ключика теж два. Пройду зразу приборчиком приблизно, щоб всі розуміли, що автомобіль в рідному окрасі. Не буду клацати там кожну вже цяточку. Кому треба буде детальний огляд, звичайно, надамо. Не фарбовано. Номер кузова, будь ласка. Німецький автомобіль. Ціна буде дуже-дуже гарна. Телефонуйте, завжди домовимось.